УАП Канада з гордістю представляє інноваційні продукти, які допоможуть вам покращити існуючі практики ведення сільського господарства. Технологія реактивного вуглецю ActiGrow – це інструмент, який допоможе вам покращити структуру ґрунту та підвищити врожайність будь-якої культури. ActiGrow є провідним розробником, виробником і продавцем рідких, ґрунтових і рослинних технологічних рішень. На сьогоднішній день вироблено та реалізовано понад шістдесят мільйонів літрів. Що таке технологія реактивного вуглецю? R C T – це єдина запатентована технологія на основі гуматів, яка використовує окислення та дезагрегацію, біодоступне вуглецеве металокомплексування та хелатування, що робить наші продукти кращими за будь-які інші гуматні продукти на ринку. Загальні гумінові кислоти ніколи не працюють. На малюнку праворуч показано загальний гумаліт, який спрацював. Праворуч показано гумаліт, який не розсмоктується вже понад десять років. R C T виробляє продукти, які є більш активними, функціональними та ефективними, ніж інші продукти на ринку. Процес окислення і дезагрегації починається з молекул з довгими ланцюгами і розбиває їх на менші шматочки, які будуть негайно доступні і мобільні в ґрунті. Цей процес можна порівняти з подрібненням селери на набагато менші шматочки при змішуванні з тисяча триста сорок. Два продукти R C T зліва залишаються в розчині і не виділяються як звичайні гумінові кислоти справа. R C T покращує якість ґрунту, стимулює ріст, підвищує стійкість до стресів та покращує якість зібраного врожаю. Прореаговані молекули вуглецю підвищують доступність фосфору в структурі ґрунту. Продукт Р К Т доступний у ґрунті на вісімдесят відсотків, тоді як інші форми – лише на дванадцять відсотків.